Плану роботи школи ми проводимо семінар класних керівників, тема якого «Підліток і відповідальність. Формування правової компетентності школярів». В роботі нашого семінару сьогодні беруть участь гості, головний спеціаліст служби у справах дітей Біловодської районної державної адміністрації Дмитренко Галина Олексіївна, фахівець із соціальної роботи Біловодського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Юлія Володимирівна Кабаніна. І через декілька хвилин прийде оперуповноважений кримінальної міліції у справах дітей Кошарна Аліна Миколаївна. Школа сьогодні є одним з основних інститутів соціалізації дитини. Правова освіта є головним фактором соціалізації особистості школяра. Правова освіта і виховання – це спеціалізована систематична підготовка людей до суспільного життя в умовах демократії. Ось чому в сучасних умовах питання правової освіти і правового виховання надзвичайно актуальними. Ну, зараз я до слова запрошую Григорія Андрійовича Хаблака, директора школи.
Дуже актуальна і нам дуже потрібна. Тому що ви завжди знаєте історію, що на зламі економічних епох, формацій, соціальні зміни відбувалися неплановано, неефективно і, як завжди, були і трагічні. Тому що ви знаєте, що на сьогоднішній день наша держава дійсно знаходиться на зміні соціального розвитку свого. Ми, так сказати, з радянського простору входимо в інформаційне суспільство і входимо в інформаційне суспільство, ну, я би сказав, з затримкою, якщо взяти які-то передові держави, але цей соціальний Нове суспільство, яке формується зараз, інформаційне і інформаційних технологій, воно має багато ризиків. І щоб зменшити ці ризики, перше за все, ми з вами повинні розуміти, що від нас, в першу чергу, від батьків найголовніше, але ж ми маємо таких батьків, які вони є. Але ми повинні зробити так, щоб наші діти не були манкуртами, не були гопниками, не були другими соціальними явищами субкультури. І для цього ми повинні розуміти і прививати дітям перше всього правову культуру, щоб вони працювали у рамках правового поля, не виходили. І саме головне, щоб вони мали компетенції. Якщо сказати, що таке компетенції, це не набір тільки знань і умінь і навичок, а це перше всього ближе до того, що я вмію і роблю так. От тепер, якщо ми будемо мати, що наші діти компетентні в правовому вихованні, то вони повинні так діяти. Але на сьогодні нам трудно сказати, що більшість наших дітей то компетентні, але деякі діти ще допускають правопорушення майже на грані злочинів. І це означає, що компетенції їх правових і відсутні, ми не сформували. І для цього ми повинні підсилювати роботу і вести, так сказати, наступну діяльність, щоб була вона на випередження і, головне, вести профілактичну роботу. Тому і мета нашого семінару виробити такі заходи роботи в школі, які значно піднімуть компетенції наших дітей. Бажаю успіху всім.
Об'єднати зусилля громади з правового виховання і правової освіти школярів. Я приготувала презентацію і прошу вас її переглянути. Ви знаєте, на сьогодні один із основних нормативних документів з виховної роботи так і називається «Основні орієнтири виховання учнів перших 11 класів», в якому сказано: держава, виховні інститути здійснюють профілактику негативних проявів поведінки дітей та учнівської молоді. В сім'ї і в школі дитина має не лише навчитися поважати закони, відстоювати свої права та свободи, але й толерантно ставитись до поглядів інших, шанувати права інших на самовираження, власні культурні цінності, вибір конфесії. Все це надзвичайно важлива сфера виховання. Спрямована на формування правової свідомості, навичок і звичок правомірної поведінки школярів до суспільного життя в умовах демократії. Система роботи школи з формування правової компетентності полягає з двох основних напрямків. Це правоосвітня робота і правовиховна робота, які дуже тісно між собою переплетені. Ну, Ми добре з вами знаємо, що починаємо ми свій робочий день з чого? З перевірки присутності наших учнів на уроках. Черговий вчитель, чергові учні класу щоденно ведуть журнал, де записують, кого немає на уроках. Класні керівники з'ясують причини пропусків цих занять. І прекрасно ви знаєте, що ми з вами впевнені і розуміємо, що це дуже важливий напрямок нашої діяльності, зв'язок з практичною діяльністю. Далі Любов Анатоліївна буде говорити в силу своїх особливостей. Вони надзвичайно емоційні, агресивні, не вміють будувати, можливо, правильно відносини. І якраз вони, підлітки, це та вразлива група, яка якраз може скоїти злочини, правопорушення. І тому ось якраз ми звузили цю тему і до якраз підліткового віку. Далі, безумовно, наше головне завдання, ну, я, можливо, так скажу, не чекати, якщо нам хтось із учнів принесе якийсь злочин або правопорушення, а що нам потрібно, і ми з вами проводимо якраз попередити це правопорушення, попередити це факт злочинності. І тому актуальними, я вважаю, для нашої діяльності це превентивне виховання, тобто попередження правопорушень і злочинності. Показники успішності превентивного виховання і взагалі правового виховання. От важко їх оцінити, але все ж таки вони є. Ось перед вами. Це рівень загальної духовності учнів школи, об'єктивний рівень самооцінки учнів, орієнтація на здоровий спосіб життя, дотримання його норм у повсякденні, відсутність сформованих шкідливих звичок у дітей та підлітків, наявність скоєних правопорушень, злочинів учнями школи, ступінь їх важкості, показник кількості учнів, що знаходяться на обліку в школі, кримінальній міліції, службі у справах дітей, динаміка пропусків занять учнями без поважних причин. Оце якраз і є для нас з вами, як для педагогів, показники, наскільки успішно ми працюємо з правового виховання чи ні. І якраз все це сприяє, безумовно, успішній соціалізації нашого випускника школи. От перед вами і Конституція України для школярів, і збірник «Чинне законодавство України». Безумовно, наші основні журнали – це видавництво «Основа» класному керівнику для роботи, Виховна робота в школі. Ось відкриваю я майже кожен номер класного керівника в виховній роботі присвячений з даного питання. Майже кожен номер. Ось, наприклад, в цьому людина починається з добра. Добра дорога вчинку.
Подростковый возраст характеризуется как стадия развития между детством и взрослостью от 11-12 до 16-17 лет, которая характеризуется качественными изменениями, связанными с половым созреванием, вхождением во взрослую жизнь. Но когда я готовилась к этому докладу, так сказать, то в интернете нашла статью, где было написано, что возраст подростковый продолжили уже до 30 лет, до 35. Что здесь имеется в виду? Что очень сейчас много людей, которые живут с родителями, которые до сих пор не имеют работы, которые инфантильные, и считается, что они тоже находятся в этом возрастной категории, они тоже считаются подростками. То есть сейчас продолжили до 35 лет. Причина психологических трудностей связана с половым созреванием. Этот возраст характеризуется эмоциональной неустойчивостью, резким колебанием настроения. То есть ребенок может находиться как в большой грусти, так и в большой веселости. И для подростка характерна полярность психики, то есть то, что я сказала только что. Целеустремленность, настойчивость, импульсивность, неустойчивость может смениться апатией, отсутствие стремлений, желаний что-либо делать. Повышенная самоуверенность, безапелляционность в суждениях быстро сменяется ранимостью и неуверенностью в себе. Потребность в общении сменяется желанием уединиться. Развязность в поведении порой сочетается с застенчивостью. Романтические настроения нередко граничат с цинизмом, с расчетливостью. Нежность, ласковость бывает на фоне недетской жестокости. Ну, я думаю, каждый знает на примерах и все это как бы прочувствовал сам. Одно из новообразований подросткового возраста – чувство взрослости. До реальной взрослости далеко и физически, и психологически, и социально, но так хочется. Отсюда и появляются атрибуты псевдовзрослости. Курение сигарет, тусовки у подъезда, поездки за город. То есть проявление и родителям, и учителям, что я взрослый, что я все могу, что я все знаю. И, естественно, подросток в это время копирует отношения, как хорошие, так и плохие. Если в семье там что-то не ладится, то понятно, что может и у ребенка сформироваться такое же точно отношение к семье, и он так себя будет вести в своей уже семье. Внешний вид подростка – еще один источник конфликта. Желание, чтобы все учителя, родители относились к нему как к равному, взрослому, но при этом его не смутит, что он прав требует больше, чем берет на себя обязанности. И отвечать за что-то подросток совсем не желает, разве что на словах. То есть вы, я думаю, тоже сталкивались с тем, что сначала подросток делает, а потом приходит и рассказывает, что Я не хотел, я не знал, я... То есть они очень сейчас много прав своих знают, но обязанности они свои запоминать и выполнять не хотят. Очень важным для подростка является мнение о нем группе, к которой он принадлежит. Но еще, что самое важное, в этом возрасте подросток очень хочет, чтобы с ним был какой-то друг, причем настоящий друг. Они очень ценят дружбу. Из-за дружбы бывают очень часто конфликты, когда он меня там предал, он меня не любит, или там с подружкой разругались. Для подростка это очень-очень тяжело. И обычно каждый подросток ищет то место, где ему хорошо. Если в семье какие-то конфликты, если в семье, ну, что-то не так, как-то к нему относятся не так, то, понятно, он находит группу. Эта группа либо какая-то уличная, где они сидят там в подъезде, либо где-то какой-то кружок, какой-то группа с какими-то интересами, увлечениями. Референтную группу — это значимая для подростка группа, чьи взгляды он принимает. К мнению членов этой группы подросток будет прислушиваться иногда беспрекословно и фанатично. Именно в ней будет пытаться утвердиться. То есть как бы роль семьи в этом возрасте уходит на второй план, ребенок пытается отделиться. Есть, здесь я как бы в презентацию не вводила, но вообще есть еще такой раздел в подростковом возрасте, особенность такая, как отделение от родителей. Когда ребенок очень хочет отделиться от родителей, показать, что я уже самостоятельный, поэтому как раз он в эту референтную группу и попадает.
Я в своїй роботі намагаюся, ще я не володію повністю майстерністю вести тренінги, але ми з моїм сьомим А класом, який знають у всій школі, діти дуже в нас гіперактивні, вчитися не дуже хочуть, але вони проявляють інтерес до таких от ігрових методик навчання і інтерактивних. Перефразуючи Конфуція, всі ви знаєте цей вислів, що коли ти щось робиш сам, то ти засвоїш майже на всі 100% інформацію. Тому я вирішила практикувати в своєму класі спочатку елементи тренінга, а потім уже ми от в сьомому класі намагаємось пройти весь тренінг цілком. Це, звісно ж, важко, тому що, як ви знаєте, тренінг займає, буває, не одну годину. Тому для тих, хто хоче займатися цим, я пораджу починати з елементів. Тобто можна взяти щось з першої частини, з основної і заключної. Такими словами можна почати цей тренінг. Гросмейстер повинен зробити вибір між чорною і білою клітиною. Кожного дня, кожної миті людина вибирає між добром і злом. Далі, мета перед вами. Ну, мета цього тренінгу одна – це формувати правову свідомість у підлітків, розкривати поняття правопорушення, зміст його, ознайомити дітей з ознаками і видами правопорушень, також Профілактична робота і також виховувати здатність усвідомлювати та відстоювати власну позицію. Тобто тут в цьому тренінгу зберігається триєдина мета. Обладнання. Ну, треба сказати, що цей тренінг вимагає ретельної підготовки, тому що тут, крім обладнання, ще необхідно зробити деяку роботу заздалегідь. Це намалювати малюнки, відсканувати їх і в вигляді слайд-шоу потім показати в одній з. Так, хід заняття три етапи. Ознайомлювально-підготовчий, другий – це інформаційна частина і етап оцінювання результатів та підведення підсумків. Другу частину можна ще назвати інформаційно-практична, тому що в цій частині якраз діти будуть набувати нових знань і вмінь. І так, ознайомлювально-підготовчий етап. По-перше, діти діляться на групи. Значить, у всіх є емблеми, перед початком тренінгу ви їм роздаєте тих кольорів, які у вас або там столи заслані, або ви зробили картки. Це кольори, нагадаю вам, червоний, синій, жовтий, білий і зелений. І ви роздаєте дітям емблеми або просто кружечки, квадратики цього кольору, які у вас і столи. Діти потім діляться. Таким чином вони не друг з другом сідають, хто як хоче, а випадково. І вони сідають за ці столи. Значить, творчі групи, артисти, сценаристи – це червоний колір, мудреці – синій, систематисти – це жовтий, дослідники – це білий. І завжди можна запросити когось з вчителів своїх колег, або, можливо, у вас будуть якісь гості на цьому тренінгу, це експерти, це колір зелений. І так, сформували ви творчі групи, діти розсілися, експерти у вас також сидять за окремим столом, і ви повідомлюєте тему і мету заняття. Це друге. Потім вправа знайомство. Є декілька видів таких вправ знайомства. Ну, вчитель каже, що ви то друг друга знаєте, а ось наші гості друг друга не знаєте, або якщо є у вас немає гостей на занятті, то ви можете просто провести таку вправу. Ну, наприклад, на свою першу літеру ім'я сказати якийсь прийменник, який вас стосується, або, наприклад, сказати, що мене звуть так, але я б хотіла, щоб мене називали так. Отже, знайомство у вас відбулося, правила роботи в групи. 12 правил їх, ви їх роздруковані роздаєте дітям, повинні ці правила намагатися підтримувати. І вправа «Мої очікування». Тут вони на маленьких папірцях пишуть, що вони очікують від цього тренінгу, і складають у поштову скриньку. Все. Другий етап – це інформаційна частина. Тут вправа асоціації. Значить, діти Малюють асоціацію зі словом правопорушення. Ну, наприклад, вчитель каже, коли я чую слово день народження, що я уявляю? Торт. Так само, коли ви чуєте слово правопорушення, що ви уявляєте? Діти намалювали, поспілкувалися, показали, вчитель підводить підсумок, каже, що асоціації у всіх різні, тому що кожен уявляє правопорушення по-своєму і розуміє різні речі. Далі йде ситуативно-рольова гра. Отут якраз необхідно три учні. Один буде це дитина, учень. З однієї сторони це буде ангел, який висловлює думки позитивні, і чортеня, з іншого боку, яке висловлює негативні думки. Суть цієї гри в чому? Людина, яка на ваших очах виронила гроші, не помітила цього і пішла. Ви стоїте над цими грошима і думаєте, чи вам їх підняти, чи вам навпаки віддати людині, догнати їх. І от там чортеня підбурює на те, щоб взяти ці гроші, ангел навпаки каже, що не треба, це ж правопорушення. Тобто це дітям навіть самим цікаво, знаєте, в кожному з них артист. Потім казка закінчується на тому, що дитина бере гроші ці собі. Тобто чортеня перемагає. І запитання до класу діти, чи можемо ми назвати це правопорушенням. І тут уже наступний пункт – це визначення поняття правопорушення. Тут вже вчитель дає визначення, що правопорушення – це суспільно небезпечне або шкідливе, неправомірне, протиправне, винне діяння чи бездіяльність, що завдає шкоди суспільству і карається законом.